Вітаю всіх! Ну що ж, мені писали про Курську операцію. Що перевіряємо, дійсно наші пішли у новий наступ в Курській області. Дійсно наші пішли на новий наступ в Курській області. Дійсно так. Ну, не знаю, не знаю на тему нового наступу, тому що трійка мечів — це зовсім не новий наступ, але розглядають такий варіант. Читайте менше новин. Не скажу, що вони прям планують. Так, є такі думки, дії. Є. Є, дійсно, це все є. Але чи дійсно це новий наступ? Давайте по-іншому спитаю. Наші в Курській області відновили наступальні дії? Наші в Курській області відновили наступальні дії? Вибачте, щось мені не показує, що їх відновлено. Зовсім мені не показує. Там якісь серйозні проблеми. Вони хочуть, думають, намагаються, я б так сказала. Але казати про те відновлення – ні. Там щось, якісь є спроби щось зробити є, не більше. Немає такого прям відновлення. Тепер давайте до кінця травня наші З С У підуть у новий наступ широкий в Курській області. До кінця травня наші підуть в наступ в Курській області. І знову ні. Слухайте, ну ні. Мені не випадає. Зовсім. Якихось таких дій. А тепер уважно, мені випали маніпуляції і відволікання якісь, так, по жриці, ага. Так. Тепер давайте так. Це певні дії, які спрямовані на зменшення ударів наступу. Це Сумщина, Харківщина. Це знову дії відволікання сил, щоб не було наступу на Харківщину. Ось вам Харківщина, чому мені випадав той наступ досить такий зменшений конкретно. Десь в такому дусі воно йде. Подивимось.